Вітаю вас, малята! Зараз йде пора року весна, місяць травень. Він останній, третій місяць красуні весни. Важко уявити травень без бузку, тому що бузок цвіте один раз на рік і тільки в травні. Але цвіте бузок дуже довго і дуже рясно. Бузок цвіте майже біля кожної оселі в Україні. Квіточки бузку милують очі, наповнюють повітря приємним тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку можуть бути різноманітнішого кольору – білі, блакитні, бузкові, рожеві, лилові і фіолетові. Листя в бузку зелене, гладеньке, блискуче, має овальну форму, трішечки загострені на кінці. Воно очищує повітря від пилу та шкідливих домішок. Ось такі гілочки бузку я вам пропоную сьогодні намалювати. А для роботи нам будуть потрібні аркуш паперу, в мене він тонований зеленого кольору, склянка з водичкою, пензлик, ватяні палички, в мене їх декілька, та гуашеві фарби білого, бузкового, синього, рожевого та зеленого кольору. Малювати квіточки бузку ми будемо незвичайним способом, а ватяними паличками. Беремо палички, намочуємо їх у білій фарбі та ставимо на аркуші відбитки. Ось як я. Робимо багато-багато відбитків. Якщо фарба закінчилася і відбитки більше не ставляться, набираємо ще фарби. А зараз малюємо другу гілочку бузку, теж білою фарбою. І намалюю третю гілочку бузку, теж білою фарбою. А зараз я перевертаю палички іншою стороною, там, де вони ще чистенькі. Набираю фарбу бузкового кольору і теж ставлю відбитки. А зараз набираю рожеву фарбу і малюю друге суцвіття бузку.
З однієї сторони суцвіття я наношу більше рожевої фарби, а з іншої сторони трішечки менше. І тоді бузок виходить, мов справжній. Малята, не поспішайте, і у вас все обов'язково вийде. А зараз я намалюю третє суцвіття, і для нього я обрала синій колір. Роблю так само. З однієї сторони я наношу трішечки більше синьої фарби, а з іншої сторони менше. Ось суцвіття і готові, але не вистачає листя та стеблів нашому бузку. І зараз я їх намалюю. А малювати я їх буду за допомогою пензлика. Намочую пензлик водичкою, набираю зеленої фарби і починаю малювати. Дітки, пам'ятаємо, якої форми листочки у бузка. Вони овальні, майже круглі, а на кінці трішечки завужені. Ось, дітки, такий бузок вийшов у мене. А який вийшов у вас? Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.